Доброго часу доби, шановні колеги та глядачі. З вами юрист Центру правової допомоги Роман Віталійович. І сьогодні ми поговоримо з вами щодо ТЦК та СП. Розпочнемо з того, що у коментарях дуже часто можна побачити твердження про те, що ТЦК та СП є незаконною структурою, яка взагалі не має жодних повноважень і не може видавати повістки, а тим паче виписувати якісь там штрафи. Тому давайте зараз з вами розберемося, що з цього правда, а що ні. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки населення – це органи військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військової служби та мобілізаційної підготовки тощо. Отже, давайте з вами проговоримо більш детально щодо самої історії ТЦК та СП, щодо їхньої структури та їхніх повноважень. Звідки взялися ТЦК та СП? З 2022 року ТЦК та СП змінили колишню систему військових комісаріатів. Які повноваження має ТЦК та СП? По-перше, вони є юридичними особами та мають всі необхідні для роботи права. Загальне керівництво центром здійснює Генеральний штаб Збройних сил України. Він затверджує штат, штатний розпис і структуру ТЦК та СП тощо. Утримання ТЦК та СП здійснюється за рахунок коштів, передбачених Міністерством оборони у Державному бюджеті України. У своїй діяльності ТЦК та СП керуються Конституцією і законами України. Хто є працівниками ТЦК та СП? Військовослужбовці, працівники Збройних сил України та бойові офіцери. Які обов'язки має ТЦК та СП? Завданням центру є відбір громадян для проходження військової служби у військовому резерві Збройних сил України. Важливо зазначити те, що працівники центру не мають відповідних повноважень щодо затримання або позбавлення волі будь-яких осіб, зокрема й військовозобов'язаних. Також вони не мають права самостійно перевіряти ваші документи, а робити це тільки разом із Національною поліцією України. При врученні повістки представники ТЦК та СП зобов'язані за вимогою надати свої особисті дані, зокрема прізвище, ім'я по батькові, а також пред'явити службові посвідчення для підтвердження своєї особи та своєї посади. Відмовитися від вручення повістки можна в наступних випадках. Якщо документ виписали з порушенням закону, тобто дані дописували у частково заповнений бланк повістки. Якщо документ містить неправильно вказані дані отримувача і якщо документ виписаний неуповноваженою на те особою. Чи мають право ТЦК та СП стягувати штраф? ТЦК та СП мають право стягувати штраф за трьома статтями Кодексу України про адмінправопорушення. Першою такою статтею є стаття 210, тобто порушення призовниками військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку. Наступна стаття 210 прим. 1. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Та остання стаття 211.
Зіпсуття військово-облікових документів чи втрата їх з необережності. Найрозповсюдженішим зараз є притягнення до відповідальності саме за порушення правил військового обліку. Під це визначення підпадають невиконання військовозобов'язаним призовником чи резервістом обов'язків, покладених на них правилами військового обліку. Це може бути неявка до ТЦК та СП, неповідомлення про зміни облікових даних або несвоєчасна постановка на облік тощо. Усі три статті передбачають єдине можливе покарання, а саме штраф. Розмір штрафу буде залежати від багатьох факторів, але не може перевищувати верхньої межі, зазначеної у відповідній статті. Дякую за ваш перегляд. На нашому каналі ви можете знайти більше позитивної практики. До зустрічі!